Ну а ен ес ка «Олімпійський» в минулому центральний стадіон, республіканський стадіон. Для поколінь вболівальників рідний. Найсміливіші розпочинали підтримку рідної команди зі шпарини у заборі, через яку потрапляли на футбол. Чи збережеться традиція після реконструкції ен ес ка? Хлопчаки неодмінно шукатимуть шлях на трибуни, коли збірна гратиме так, як з німцями.
Як говорив відомий англійський нападник Гаррі Лінекер, футбол – це гра двадцяти двох хлопців, які віддають усі сили протягом дев'яноста, а може й ста двадцяти хвилин, та в якій завжди перемагають німці. Та як приємно було спростувати цей вислів у вечір п'ятниці. Україна показала себе командою з великої літери, яка бореться за кожен клаптик поля, за результат, за перемогу. Але для Блохіна ще у вівторок усе почалося якнайгірше.
На сегодняшний день из обоймы национальной сборной выпало десять человек.
Так, у матчі проти Бундестіму могли не зіграти Шовковський, Чигринський, Михалик, Гармаш, Хачеріді, Гусєв, Воронін, Шевченко, Алієв та Гай. Історія збірної ще не знала випадку, аби у лазареті перебувала майже половина запрошених на збори. У скрутну годину Блохін проявляє почуття гумору.
Я разговаривал с Григорием Михайловичем, он мне сказал: смотри, чтобы не дошло, чтобы ты вышел. Я говорю, наш тренерский состав готов.
Травми провідних виконавців – шанс проявити себе молодим. Єдиним новачком цього разу був лідер Ворскли, двадцятиоднорічний Роман Безус, який про такий дебют навіть не мріяв.
Ну, я как бы не могу сказать, что там конкретно там как-то мечтал, как-то представлял себе. Конечно, представлял, ждал, но, но не знаю.
Судя так, как я с ним сегодня разговаривал, ну, наглости ему хватает. Так, чисто такой, хорошей наглости, я считаю. Будем, не, не будем дозаявлять, вот я пока думаю. То ли до этой игры, то ли перед Австрией.
А вже за два дні у загальній групі бійців, що залишилися, відбулося поповнення. Щоправда, не новими виконавцями, яких Блохін планував залучити, а тими, хто видужав. На газоні оновленого ен ес ка з числа десяти травмованих займалися Шевченко, Алієв та Гай. За індивідуальною програмою Гусєв та Гармаш.
Все десять так осталось, кроме Алиева.
То есть возможность только у Алиева.
девять осталось. Травмированных.
А Шевченко тоже вместе со всеми тренировался.
Ну, Шевченко, это ж я сказал, что это под вопросом, от него зависит. Тогда восемь.
И Гай вместе со всеми тренировался.
Гайни.
Тут Блохін трохи схитрував, адже наступного дня Гай все ж таки вийшов на заміну. Експериментальним складом обіцяли зіграти і німці. На думку експертів, Бундестім у сьогоднішньому вигляді найкраща команда в історії німецького футболу. Навіть золотий склад чемпіонів світу сімдесят четвертого, відомий Бекенбауером та Мюллером, тьмяніє у порівнянні із тими виконавцями, що є наразі у розпорядженні Льова. Втім, не всі зірки дісталися Києва. Бундестренер не міг розраховувати на голкіпера Нойєра, основних гравців Швайнштайгера, Лама, Клозе та Ройса. Але й ті, хто вийшов на поле Олімпійського, здатні були забезпечити переможний результат.
Мені пам'ятний наш поєдинок тут у дев'яносто сьомому, коли гра видалася складною і закінчилася нульовою нічиєю. Сподіваємося, цей матч буде не менш захопливим і більш результативним. Бачу, у Києві холодніше, ніж у Німеччині, але це не привід для виправдань. Ось побачите.
Відбулися і журналістські оглядини арени. Серед приємних несподіванок – комфортні глядацькі сидіння, ідеальний газон зі Словаччини, який спеціально вирощувався для українського клімату. Підтримати зелений килим у належному стані після поєдинку можна буде за допомогою спеціальних обігрівачів, які тимчасово замінятимуть нестачу сонячного проміння взимку. Але найцікавіше було в підтрибунному приміщенні. А ось місце захищене від вболівальницьких очей. Це, так би мовити, святая святих футболістів – роздягальні. Окрім стандартних туалетів, душових кабін, а також е, вішалок для екіпірування, є декілька ноу-хау, які відповідають статусу стадіону еліт. Це джакузі, яке розташовано в сусідньому приміщенні, а також ось такий дивний пристрій для чищення бутс. Ще варто відзначити друге за габаритами табло в Європі площею сто три квадратних метри. За день до поєдинку воно показувало нулі, але одинадцятого листопада ці цифри змінювалися шість разів. Аби це побачити, люди почали приходити ще за дві-три години до матчу. Тим же, хто любить робити все в останній момент, довелося вистояти та поскаженіти у величенькому натовпі, аби потрапити у чашу арени.
Я не понял, вот билет мой, вот, вот мой билет! Что за фигня, я не понял!
Та воно того було варте. Події на полі нагадали поєдинок дванадцятирічної давнини, де теж зустрічалися представники України та Німеччини, а саме «Динамо» Баварія у півфіналі Ліги чемпіонів. Ми також були попереду спочатку два нуль завдяки дублю Шевченка, а потім три один. Та підсумковий результат засмутив як тоді, так і в цей дивний день одинадцятого числа одинадцятого місяця одинадцятого року.
Сегодня, я думаю, мы всем доказали, что есть и команда, и которая может демонстрировать достаточно конструктивную игру, и есть коллектив, и есть результат. Я думаю, что ничья при сегодняшнем, при сегодняшней игре — это для нас неудовлетворительный результат.
В счете три один мы не забили еще момента три стопроцентных. Хотя бы, я думаю, если бы один забили, я думаю, выиграли.
Очень хорошо, очень красиво, как и полный стадион, и атмосфера хорошая, как бы, скажем так, э, большой плюс.
Цей матч був першим для оновленого ен ес ка «Олімпійський», і він точно закарбується в пам'яті усіх, хто прийшов на трибуни, аби підтримати рідну збірну проти грізного суперника. Наступний поєдинок буде також дебютним для ще одного красення стадіону – Львів-Арени п'ятнадцятого листопада проти австрійців.
Матчи во Львове всегда для нас слаживаются хорошо, поэтому будем надеяться, что поддержка такая же будет, э, э, отличная для нас.
Чувствуется, что некоторые игроки уже наелись. Чувствуется, очень чувствуется, и как бы мы ни подготавливали, времени мало, мы практически не успеваем ничего. Но то, что команда будет отдаваться на футбольном поле, я вам обещаю, какой результат будет, не знаю.
Руслан Харченко, Михайло Кльок та Андрій Какеля, телеканал Київ.